Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Тепер для пасажирів з дітьми будуть курсувати спеціальні вагони. На міжнародних маршрутах збільшиться кількість поїздів з продажем квитків через Дію. Також є деякі зміни у розкладі руху потягів у напрямку Польщі. Про це та інше і не тільки далі в огляді. І почну з актуальної теми – це міжнародне сполучення. Потяги, що курсують за кордон, користуються підвищеним попитом. Це можна бачити за відсутністю квитків у продажу. Раніше для усунення спекуляцій квитками Укрзалізниця запровадила продаж виключно через додаток та за умови верифікації через Дію. І цими днями компанія повідомила, що перелік таких поїздів розширився, але подібні заходи будуть тимчасовими. З 1 серпня 2024 року продаж квитків на рейси номер 19 і номер 23 Київ-Хелм, а також номер 51 та номер 89 Київ-Перемишль і номер 73 Харків-Перемишль здійснюватиметься виключно з верифікацією через Дія-підпис у застосунку та на новому сайті Укрзалізниці з продажу квитків, пише компанія у прес-релізі. Раніше верифікація діяла тільки для рейсів до Варшави та Відня. При цьому зазначається, що таке рішення є тимчасовим заходом на піковий період перевезень, щоб побороти аномальну активність перекупників, адже наразі спеціалісти Укрзалізниці блокують до 50 спроб масової купівлі квитків на добу. При цьому, щоб задовольнити попит іноземних користувачів, які не мають можливості встановити Дію, залізниця лишає поточну систему доступу по одному поїзду за напрямками Одеса-Перемишль, Харків-Хелм, Дніпро-Хелм, Київ-Перемишль, Чоп-Відень, Мукачево-Кошице, Львів-Варшава, Київ-Кишинев та інші. Два поїзда, що курсують за напрямком Київ-Перемишль, змінять графік руху. Укрзалізниця внесла корективи для зменшення ризику затримок при проходженні кордону. Починаючи з 10 серпня, поїзд номер 715 Київ-Перемишль відправлятиметься зі столиці раніше, а саме об 11 годині 26 хвилин замість 11 години 59 хвилин. Поїзд номер 705 Київ-Перемишль відправлятиметься о 19:19 замість 20 години 5 хвилин. При цьому час прибуття обох поїздів до Перемишля не зміниться, а додатковий час буде використаний для збільшення зупинки на станції Львів для проведення прикордонно-митного контролю. У складі поїзда Харків-Ясіня курсуватиме дитячий вагон. Про це повідомила Укрзалізниця напередодні. Послугу запроваджено після модернізації вагону за відповідними стандартами. До справи долучилися Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Бельгії.
Укрзалізниця зробила анонс та повідомила, що у перший рейс дитячий вагон вирушить 8 серпня. Це буде перший в історії української залізниці вагон такого формату. Він курсуватиме у складі поїзда номер 15 Харків-Ясіня. У процесі модернізації вагон отримав низку сучасних рішень, які зроблять подорож батьків з дітьми більш комфортною – від дитячих манежів до сповивальних столиків у вбиральні, кажуть в компанії. Діти до 5 років включно подорожують поїздами безкоштовно і не потребують окремого квитка. Також зазначається, що до вагону пускатимуть дітей у віці не старше 8 років. Квитки доступні для придбання виключно через мобільний застосунок. Вартість квитка дорівнює вартості купейних квитків аналогічного класу в цьому ж поїзді. У застосунку вагон має маркування «Дитячий». У компанії кажуть, що планують модернізувати ще 7 вагонів, пристосованих для проїзду батьків з дітьми. Між тим, квиткові ресурси залізниці вже продають місця у дитячий вагон. Відповідно до представленої схеми, у вагоні налічується 36 місць, ніяких інших деталей не відображено. Як виглядає дитячий вагон, Укрзалізниця обіцяла показати під час окремої презентації. Ну і на продовження теми вагонів за категоріями пасажирів інформація про розширення переліку поїздів, де вводяться жіночі купе. З 1 серпня Укрзалізниця вводить спеціальні купе для жінок у таких поїздах: номер 1 Харків-Івано-Франківськ, номер 5 Запоріжжя-Ясіня, номер 43 Черкаси-Івано-Франківськ, номер 95 Київ-Рахів. Вказані рейси додаються до вже існуючих 8 поїздів, де наявна послуга проїзду у жіночому купе. Таким чином, пропозиція місць для пасажирів жіночої статі тепер існує у 12 поїздах. Придбання квитків у жіноче купе доступне виключно у застосунку Укрзалізниці, де такі місця мають відповідну позначку. Якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. І також нагадую всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою різних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал і підтримати цей ресурс можна також фінансово. Реквізити для ваших донатів є в описі відео, і ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!